Зеленський просто задовбав. Зеленський постійно по 10-му колу спекулює на тому, що от якщо ми, українці, не встоїмо перед росіянами, то ви, європейці, наступні. От. А ми, типу, українці такі сильні козаки, що якщо нас, сильних козаків, росіяни поламають, то вас тим паче поламають. Тобто, ну, Зеленський використовує абсолютно банальну терористичну риторику. І, звісно, це, ну, поки що це з останніх потуг поки що працює, тому що європейці, вони дійсно, вони хоч розумніші за нас, але вони дійсно такі дуже сцикливі, вони бояться такої війни на своїй землі, як у нас проти росіян, так бояться. І тільки через свій страх вони ще продовжують нам якось лицемірно допомагати, щоб ми продовжували вмирати. Але який сенс це все продовжувати, якщо все одно, ну, ми програли цю війну. От я просто, в заключення до цього подкасту я хочу сказати от одну просто елементарну констатацію факту. Ми програли цю війну. В 22-му році був зламаний самий сильний український військовий полк, полк Азов. Після того, як зламали полк Азов, взяли хлопців в полон, все, це по суті, ну, на офіційному рівні це вже була поразка. Все, що відбувалося після цього, це вже якісь насильницькі, мученицькі, терористичні методи штучного розтягування війни.